Я купила собі пазли отакі на 1000 штук. Африка. Тут різні тварини, звірі. Коли буду складати по чуть-чуть і буду вам показувати відео. Що з того виходить. Такі вони зараз. О. 1000 штук. Збираємо пазли. Правда там? Так, ти допомагаєш?
Напряжение. Куча неразрешенных задач. Короче, что я вам говорю? Не пишут сейчас таких книг, потому що ума немає.
Так, добре. Так, тобі тут добре? Кс-кс-кс. Коробочці, лягай, ну лягай.
Получається, що це зранку ти без зброї патрулював? Ну нічого.
Усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Тафт Алоe Буст.
Ти до магазин купила?
То йдемо.